Україна готова підписати угоду про мінерали і хоче миру. Про це під час свого виступу в Конгресі заявив американський президент Дональд Трамп. Політик розповів, що отримав листа від Зеленського після конфлікту в овальному кабінеті і що рішуче налаштований завершити війну. Так звана традиційна промова про стан країни тривала більше ніж 1,5 години. Яке місце в ній займала Україна та що ще обіцяв президент США, дивіться у сюжеті нашої спеціальної кореспондентки ТСН у Вашингтоні Ольги Кошеленко.
Звернення президента Дональда Трампа до Конгресу розпочалося із протестів демократів. Коли 47-й президент розпочав свій виступ, вони почали вигукувати «бу». Це американський вигук несхвалення. Один із конгресменів від Демпартії на прізвище Грін підняв угору свою ковіньку і кричав щось кілька хвилин. В результаті спікер Майк Джонсон розпорядився видворити його із зали, і його вивела охорона. Далі демократи сиділи зі скам'янілими обличчями, піднявши угору таблички, на яких було написано «Неправда, почни зі сплати своїх податків, Маск краде». До речі, сам Ілон Маск був присутній.
Which is headed by Elon Musk, who is in the gallery tonight.
Він прийшов у костюмі та краватці. Замість свого звичного вигляду джинси, кепка, пальто. Саме так він приходив, наприклад, до овального кабінету.
The nation founded by pioneers and risk takers now drowns under millions and millions of pages, regulations, and debt.
І після того, як члени адміністрації Трампа висловили претензії президенту України Зеленському за відсутність ділового костюму на переговорах, критики спитали, а що ж із Маском?
And it's not going to be pretty by slashing all of the fraud.
Також жіночий кокус Конгресу, жінки-демократки, вдягли рожеве. Вони кажуть, що таким чином висловлюють протест діям Трампа, які негативно впливають на жінок та дітей. Республіканці ж неодноразово вітали виступ свого президента гучними оваціями. Загалом це традиційне звернення до Конгресу стало найдовшим в американській історії. Воно тривало 1 годину 39 хвилин. Перші 1,5 години Трамп говорив винятково про внутрішню політику. Про Україну сказав коротко, що потрібно зупинити дослівно жахливий конфлікт, що гинуть люди з обох боків. А далі звернувся до зали і запитав: ви хочете, щоб це тривало ще 5 років? З республіканського сектору донеслися негучні оплески на знак схвалення усіх дій президента.
We give hundreds of millions of dollars, and it doesn't mean a thing.
Тоді Трамп подивився на демократичний сектор і сказав: Покахонтас каже так.
They take our money and they don't spend it.
Покахонтас – це постать з американської історії, яка також стала літературним персонажем, відома тим, що померла молодою.
Last year, you should get rid of the CHIP Act and whatever's left over, Mr. Speaker, you should use it to reduce debt or any other reason you want to.
Президент Сполучених Штатів повторив свої неправдиві і не раз спростовані європейськими лідерами тези, що Сполучені Штати, мовляв, витратили на допомогу Києву 350 мільярдів доларів, тоді як Європа – 100. І додав нове звинувачення проти європейських партнерів, що вони купили в Росії газу та нафти на більшу суму, аніж витратили на Україну. Усі очікували, що він скаже після публічної сварки, що виникла між ним та президентом України Володимиром Зеленським у Білому домі минулої п'ятниці.
Melania's work has yielded incredible results, helping prepare our nation's future leaders as they enter the workforce.
Трамп повідомив, що отримав у вівторок від Зеленського листа і зачитав його повністю.
We're joined tonight.
Раніше сьогодні я отримав важливий лист від президента України Зеленського.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
У листі йдеться, що Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Ніхто так не хоче миру, як українці. Він сказав: "Я і моя команда готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти тривалого миру.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said. My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Ми дуже цінуємо те, що Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність. Щодо угоди про корисні копалини та безпеку, Україна готова підписати її у будь-який зручний для вас час.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Я ціную, що він надіслав цього листа.
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you.
Нещодавно отримав. Водночас у нас були серйозні дискусії з Росією, які отримали сильні сигнали, що вони готові до миру.
I appreciate that he sent this letter.
Хіба це не було б красиво? Пора припинити це божевілля.
Got it a little while ago.
Настав час припинити вбивство. Настав час закінчити безглузду війну.
Simultaneously, we've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace.
Якщо ви хочете покласти край війні, ви повинні говорити з обома сторонами.
Wouldn't that be beautiful?
Члени команди Трампа усі попередні дні невтомно повторювали, що очікують вибачень від Зеленського і за недоречний, на їхню думку, костюм, і за те, що сперечався із Трампом і не сприймає його мирний план. Чи сприйняв Трамп ці слова із листа за вибачення, президент США не уточнив. Сказав лише, що хоче зупинити війну. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Рейган перевернувся б у домовині. Члени демократичної партії рознесли промову Трампа у Конгресі. Для висловлення офіційної позиції обрали сенаторку Елісу Слоткін. Посадовиця від імені Демпартії звинуватила американського президента у тому, що він замість піднімати економіку країни збирається збагачувати своїх друзів-мільярдерів. Попередила, що через його недолугу політику зростуть ціни на житло, енергоносії та багато іншого. Також Слоткін дорікнула Трампу за неправильний підхід до проблем із міграцією та бездумне звільнення людей, які серед іншого захищають американську ядерну зброю. Окремо демократка розкритикувала підхід Трампа до завершення війни в Україні.
Loves to say peace through strength. That's actually a line he stole from Ronald Reagan.
Президент Трамп любить говорити про мир через силу.
But let me tell you, after the spectacle that just took place in the Oval Office last week, Reagan must be rolling in his grave.
Насправді це фраза, яку він вкрав у Рональда Рейгана. Але дозвольте мені сказати вам, що після видовища, яке відбулося в Овальному кабінеті минулого тижня, Рейган, мабуть, перевертається в могилі.
We all want an end to the war in Ukraine, but Reagan understood that true strength required America to combine our military and economic might with moral clarity.
Ми всі хочемо покласти край війні в Україні, але Рейган розумів, що справжня сила вимагає від Америки поєднання нашої військової та економічної могутності з моральною ясністю.
And that scene in the Oval Office wasn't just a bad episode of reality TV. It summed up Trump's whole approach to the world.
І ця сцена в Овальному кабінеті була не просто поганою.
He believes in cozying up to dictators like Vladimir Putin and kicking our friends like the Canadians in the teeth.
У цьому епізоді реаліті-шоу підсумовано весь підхід Трампа до таких диктаторів, як Володимир Путін.
He sees American leadership as merely a series of real estate transactions.
І він бачить американське лідерство просто як низку операцій з нерухомістю.
As a Cold War kid, I'm thankful it was Reagan and not Trump in office in the 19